Пропоную, ну, є нас Таїса, є Світлана, хто може це акумулювати. Тобто всі наші організації, хто є, кожен прийшов сюди, в громадський альянс, розуміючи якось своїм чином, заради чого ми об'єднуємося. І коли ми будемо мати думку кожного, ми зможемо синтезувати цю загальну мету, яка буде надихати кожного з нас. І на основі цієї мети вже побудувати стратегію цієї організації. І також для того, щоб будувати стратегію, да, і для того, щоб ми бачили, що ми будемо робити через місяць, через півроку, через рік, через п'ять, також важлива думка кожної організації, яка входить до складу зараз громадського альянсу. Для цього ось є Таїса, є Світлана, я вас дуже прошу, якщо це можливо, ну, швидко зробити, тому що...
Є сторінка в Фейсбуці "Громадський альянс Координація", де можна кидати ідеї.
А? Туди, так. Але, але це треба зробити швидко, поки це, ну, поки це свіже, поки воно не загасло, не забулося і пилом не припало. І ми тоді зможемо це все е, якось як в один пиріг зробити, презентувати, обговорити, і вже з цим, ну, з цією, як я не знаю, це не організація, але це все одно це є якась структура, і чого ми будемо робити, навіщо ми об'єдналися.
Ініціатива. Можна.